Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. Ви пам'ятаєте, ми робили на Польщу, ми вже зробили розклад на Румунію, і тут стало відомо, що Болгарія, Польща, Румунія, Угорщина та Словаччина, це п'ять країн, наскільки я розумію, звернулися до Єврокомісії з вимогою відновити мита на імпорт українського зерна через нібито недобросовісну конкуренцію. Ці країни входять у шістку європейських країн, які вирощують значно більше пшениці та кукурудзи, ніж споживають. Тому вони вважають, що Брюссель має вжити заходів для захисту ринків сусідних з Україною країн та повного використання їх експортного потенціалу. Одним із таких кроків може стати запровадження мита на окремі види сільськогосподарства продукції. І так, давайте подивимося цю ситуацію. І так, наскільки це серйозно для України? Спочатку дивимося. Ну, це дуже нагайне питання і дуже серйозне. Це руйнує, руйнує, закриває Україну. Ой, недобре, ви знаєте, це, це дуже недобре для України. А, конкуренція не спить. Тобто, значить, ось, ну, ситуація дуже складна, скажімо так. І, ви знаєте, хочуть обмежити Україну. Наскільки я бачу, ось по цим картам це хочуть обмежити, і це дуже недобре для України. Ну, прям дуже недобре. Можна так сказати, що наш, нашу співпрацю або наш експорт, так, нашої продукції, ну, під, під дуже ризиком, дуже ризик для нашої а, економіки. Великий ризик. Хоча тут е, фінансових карт немає, але це коло закриє. Тобто, а, знаєте, варіться, от в мене як іде, варіться в своїй каструлі і не вилазьте. От закрити кордони і не пропускати. Варіться собі самі, робіть свою пшеницю із кукурудзою, із, мені здається, ще не олія, а наш соняшник також беруть за кордоном. Ось, якось так. Тобто, дійсно, це дуже складно, це дуже ризиково для України, недобре. Давайте так запитаємо, є тут російський дух, слід, тут Русью пахне, смердить, а не пахне. Чи смердить тут Росією? Давайте так. Угу. Да. Угу. Це їхня справа рук. Їхня справа рук.
А, знаєте, хочуть нас обмежити, хочуть нас, ем, ну, нашу економіку підірвати. Давайте так я скажу. Давайте я скажу, тобто, зараз, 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 да, зараз, да, домовленості. Чомусь мені хочеться ще вибрати. Да. Тобто, з України треба зробити, ну, щоб Україна взагалі не просто в глухий кут зайшла, а щоб Україна взагалі. Тобто, тут є невидимий, давайте я скажу так, невидимий, але він є. Російський <clears throat> слід тут є. Ще який? Тут гроші замішані. І ці країни мають якийсь зиск з Росії. Що вони мають від Росії? Давайте так. Що вони мають? <laughs> Що вони мають? Що вони мають? Що вони мають? Ще хочете? Подивіться, самі монетні карти. Угу. Отримують гроші. Ці країни, значить, щось мають з Росії. Якщо не гроші, то якісь, ем, як би це сказати, е, якісь товари. Щось вони мають від Росії. Тобто це Росія. Давайте так, чим закінчиться цей конфлікт, ця ситуація? Чи буде вона на користь України, чи ні? Давайте так питаємо. Чи закінчиться це на користь? Ну, от бачите, якась блокада йде. Але потім все рівно якийсь прорив. Тобто Євросоюз, мені так здається, все ж таки а, на якийсь час можуть закрити. Чітко. Ну, тут ще будуть довго розбирати. Це, це надовго. Я так скажу, це надовго. Україні це не добре, але Україні потрібно а, буде зробити, у мене чомусь таке враження, ось тут як, Україні прийдеться якісь реформи зробити, щось прийдеться поміняти. До речі, я що я чула? До речі, от відверто вам скажу, після цієї блокади зернової, я дуже багато дізналася. Я раніше не знала, що Україна є зернове, як би це назвати, я вже на німецькій мові знаю як, тому що я всім доказую тут, кому лиш можу. Ось. А, найпотужніша е, аграрна країна, скажімо так, яка годує світ дійсно, там я не пам'ятаю зараз скільки процентів, але дуже багато, більше ніж п'ятдесят іде з України. Ось, а, просто я зараз не згадаю скільки. А, єдине, що, розумієте, що Україні треба зробити якісь реформи, ось наскільки я розумію. Буде або Євросоюз, або ті. Ага, що я хотіла сказати, що чула, що Іспанія купує саме наше зерно, саме наші продукти. Чому? Тому що у нас не модифіковані продукти, тому що у нас немає цього зміненого коду, як то називається. Ось, правильно, Г М О, здається, якось воно так називається. Можете погуглити. <clears throat> Ось, у мене вже горло захрипло трошечки, багато говорю вже сьогодні. Ось, тому, розумієте, вони годують свою худобу, і м'ясо у них дорожче через наше, тому що воно є дійсно, як кажуть за кордоном, біо, немодифіковане, і це має дуже високу ціну. Ось нам хочуть підірвати взагалі нашу економіку, тобто, але Україна повинна добиватися. Давайте так подивимося, що повинна Україна. Ну, тут і так було, що Україні треба порада Україні. Ну, по-перше, від диявола треба відійти і е, понаново. Україні треба все добиватися понаново і чіткіше це, без злодюжничества. І, ви знаєте, спеціалістів. Повинні цим займатися спеціалісти. Але, вибачте, у нас шапіто, навіть, у нас навіть шапіто не професійне, щоб ви розуміли. Вони не є професійні артисти. Артисти. Так що у нас навіть шапіто не професійне. А якщо взяти як владу, то, то ще гірше. Можете собі уявити. Цирк на дроті, от і все. Ну, того це і маємо. А тут повинні бути дипломати над цим працювати, над цим повинні працювати дійсно люди, які в цьому розуміються. Пам'ятаєте, як його я забула? Вадатурський. Був би він, цього би не було. Ану, запитаємо. Якби він був живий. Ні, не було би цього. Ні, не було би. Він би все добився. Він би добився. Угу. Він би повернув на нашу користь все і робив би все для того. Його того і прибрали. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе і разом до перемоги. Все буде Україна!